Вітаю! Мене звати Вероніка Марченко. До вашої уваги презентація моєї пошуково-дослідницької роботи за темою СББ ТИЛ 2014-2023 роки. Працюємо заради перемоги. Військова агресія Росії та провадження нею окупаційних військових дій на території України стали новою реальністю сучасного етапу розвитку геополітичних процесів. Російська збройна агресія проти України розпочалася у 2014 році і триває дотепер. До 24 лютого 2022 року визвольна війна України від рашистських загарбників для більшості була далекою і невідчутною. Але не для них, команди волонтерів Сумського бабського батальйону «Тил», які з 2014 року не змогли залишитись осторонь і взялися допомагати нашим військовим, чим могли. Ініціатором, ідейним натхненником і рушійною силою об'єднання СББ «Тил» у 2014 році стала Валентина Іванівна Андріяшева. Саме вона організувала плетіння маскувальних сіток, яких так потребували наші військовослужбовці на лінії зіткнення в Луганській і Донецьких областях, небайдужі збиралися у висотці на території колишнього артилерійського училища і долучалися до волонтерської ініціативи. Наступним етапом роботи бабського батальйону стало виготовлення кікімор та маскувальних костюмів для наших воїнів. Виготовлені нашими сумськими жіночками маскувальні костюми добре послужили захисникам Донецького аеропорту у співпраці з кіборгами і розвідниками. Швеї удосконалили модель маскувальних костюмів і зараз пишаються тим, що їх кікімори є дуже легкими і затребуваними на фронті. У 2015-16 роках волонтерки СББ «Тил» шили форму, термобілизну, спальники для сумського взводу правого сектора та виготовляли форму для розвідувального підрозділу 15-го ОМБП. 15 січня 2015 року волонтерське об'єднання переїхало до приміщення Сумської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 3 та активно почало залучати до виготовлення маскувальних сіток дітей та учнівську молодь міста Суми. Працювали над популяризацією волонтерського руху, збирали і передавали разом з сітками та маскувальними костюмами солодощі, дитячі малюнки і сувеніри нашим захисникам. У 2019 році СББ «Тил» змінили адресу і почали працювати на вулиці Холодногірська, 35. Незмінним напрямком залишилися виготовлення маскувальних сіток та костюмів, пошиття форми, державних прапорів, рукавиць, спальників, виготовлення устілок тощо.
Волонтерське об'єднання звітувало перед громадськістю своїй спільноті в соціальній мережі Facebook, і завдяки цьому їх коло прихильників і активних помічників зростало. З початком повномасштабного вторгнення приміщення СББ «Тил» перетворилося на координаційний штаб. Тут збиралися часом до 100 мешканців міста, які хотіли бути корисними. Разом будували блокпости, укріпспоруди, працювали збирачами і передавачами інформації про рух ворожої техніки Сумщиною відповідальним особам. Виготовляли бандерівські смузі, плели сітки, готували їжу захисникам, ділилися ліками, одягом, допомагали потребуючим тощо. 25 травня 2022 року було зареєстровано громадську організацію за обраною раніше влучною назвою СББ «Тил». Маючи досвід організації волонтерської діяльності з 2014 року і довіру серед громадян не лише Сумської області, всієї України, а й за її межами, почали реалізовуватися більш масштабні проекти. Завдячуючи співпраці з благодійною організацією «Синьо-жовтий хрест» Балугу Чаріті було забезпечено генераторами військових Сумського прикордоння, критичну інфраструктуру Сумщини, теплі речі, смаколики, спальники, каремати. Ліки регулярно передаються у співпраці з «Нова пошта Гуманітаріан» на лінію зіткнення для наших захисників. Допомагають волонтери і освітнім закладам, зокрема на постійній основі опікуються вихованцями Ульянівської спеціалізованої школи-інтернату. Дані, що висвітлюють роботу ГО СББ «Тил» у цифрах з березня 2014 року по березень 2023 року, зазначено на слайді. Наразі активом громадської організації є голова об'єднання Валентина Андріяшева та її вірні помічники Віталія Веремієнко, Вікторія Балашова, Віталій Андріяшев, Євген Балашов, Геннадій Аніщенко. За державною програмою «Армія відновлення» ГО СББ «Тил» надає робочі місця по договору суспільно корисних робіт. Офіційно працює в громадській організації 28 осіб та активно долучаються небайдужі громадяни міста.
Діяльність і звітна інформація постійно висвітлюються у спільноті громадського об'єднання в соціальній мережі Facebook. Найбільш хвилюючими є дописи, зворотній зв'язок і щирі слова подяки від наших захисників за невтомну працю Сумського бабського батальйону «Тил». Пишаємося героями сучасності серед нас. Дякуємо за їх невтомну працю і постійну допомогу військовим. Долучаємося до волонтерського руху заради наближення перемоги України.